У прифронтовій Харківщині за півтора тижні мобілізації вручили понад двадцять відсотків повісток. Про це сказав обласний військовий комісар Дмитро Маліцький. Каже, є й добровольці, але є й ті, хто саботує призов. Микола Піддубний розкаже докладніше.
тридцятип'ятирічний Сергій Сябрук давно чекав на повістку. Коли отримав, одразу з'явився до військкомату.
Есть знакомые друзья, которые рассказывали о том, что мобилизация там незаконна и так далее. В общем, подобные истории ходили. Но, честно говоря, у меня это вызывает больше улыбку. Ну, такую саркастическую. Вот. Собственно, как видите, я здесь, в военкомате, и готов.
У військкоматі небагатолюдно. Прихід добровольця, на відміну від попередніх хвиль мобілізації, подія. п'ятдесятип'ятирічний Сергій Неділько, колишній артилерист, після останніх подій на Сході не всидів удома. Сподівається, медкомісію пройде.
А Дебальцево вчера показывали. Ну так, а Дебальцево что тут, далеко от Харькова. Два суворовских перехода, как говорится. Ждали ж лучшего в скором времени. Оно идет, по-моему, хуже и хуже. Ну так, а что сидеть дома?
У стислі терміни мобілізації треба призвати дуже багато військовозобов'язаних. Районний військком Володимир Левандовський торік служив у Криму, бачив на власні очі початок російської агресії. Каже, гадав, харків'яни будуть сумлінніші.
Є в нас декілька підприємств, які е, навіть заборонили е, прохід особам, представникам військового комісаріату щодо вручення їм повісток. Згідно з указу нашого президента, пункту вісім, вони зобов'язані були е, доставити до військкомату, провести оповіщення і доставити до військкомату військовозобов'язаних свого підприємства.
Перечекати мобілізацію в сусідній Росії – нова схема ухиляння, підтверджує обласний військком. Таких людей називають гастролерами.
Проїжджав блокпост в одному з населених пунктів в сторону Вовчанська, я просто не маю права казати, але інформація була в тому, що автобусами виїжджають військовозобов'язані мужської статі, в основному, де вони були, це з Луганської області, виїжджали туди. Ну, а в нас те ж саме, тільки на, на частному транспорті теж виясняється, що є відтік ресурсів іменно в сторону Російської Федерації.
Мобілізувати мають не лише людей, але й техніку. В середньому з семи автомобілів, що надходять від підприємств, шість військові повертають, бо несправні. Прокуратура області зацікавилася дев'ятьма керівниками підприємств, які перешкоджають врученню повісток або блокують постачання техніки до війська. Відповідальність за це аж до позбавлення волі. Микола Піддубний, Олександр Ушаков, Перший національний.